Тиждень тому у мікрорайоні Левада з'явилася гарна локація, це клумба. До речі, це друга клумба за останній місяць. Мені дуже приємно, що в нашому місті з'являються такі гарні інфраструктурні об'єкти, клумби. Дуже багато від вас почув гарних коментарів. Мені дуже приємно, вам за це дякую. І, звичайно, не обійшлось без хейту. Написали такі хейт-повідомлення, чи й не досягнення. Я вважаю, що для нашого міста це є досягнення, тому що з'являються клумби, наше місто стає красивіше. Також коментують, я це роблю перед виборами. Друзі мої, виборів немає, не буде, в країні війна. Я це постійно кажу. І це не робиться тому, що якісь вибори чи немає виборів. Це постійно робиться. Так і в минулому році мною було проведено багато різних заходів, ремонту дитячих майданчиків чи інших інфраструктурних об'єктів. І в наступному році їх ще буде більше, в незалежності від обставин, вибори чи не вибори. Тому давайте будемо закінчити з цією тематикою, бо виборів немає. І ми будемо і далі робити наше місто, наш мікрорайон краще. Всім гарного вечора.